Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі 308 SW. Ви дуже часто просите такі машинки. На жаль, в Швейцарії їх мало. Трапилось, придбали, привезли. Ваша улюблена марка, модель, ваша улюблена коробка Aisin і улюблений 2 літра дизель HDI. Давайте все по порядку. Хто не хоче довго дивитися відео, значить, почнемо з такого. 15 рік, 2 літра дизель, автомат, гідротрансформатор Aisin. Комплектація: передній та задній парктрон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик світла, сенсор дощу, круїз, шкіряне кермо, ручка, повністю комплектна, легкосплавні диски. Що в нас ще тут присутнє? Зараз глянемо. Камера, не пам'ятаю. Камера заднього огляду. Ну, багажник, в принципі, комплектний. Тут у нас докаточка присутня. По автомобілю ціна 12 тисяч доларів, 181 тисяча пробігу. Крайній сервіс в Швейцарії був у нього на 174 тисячах. ГРМ тут нещодавно був замінений, зараз замінювати не потрібно. Отака автівка. Покажу VIN-код для тих, хто не хоче довго дивитись відео, будь ласка. Все. Тобто повна інформація є. Що по ньому далі будемо говорити, про що і будемо показувати салон. Значить, по фарбі. По фарбі це крило заднє по цю висоту косметично пофарбоване. Також тут, я так розумію, в Європі на цьому шматку стійки була вм'ятина. Пофарбували і пошпаклювали, на жаль. Тут була вм'ятина. Тобто нічого не різалось, ну, але шпаклівки вони чомусь наклали, там без, я так розумію, безпокрасочно не потягнули або не захотіли цього робити. Салон тряпка, тканина темна, ось така. Тут у нас 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, таке чудове невитрите шкіряне кермо, підлокітник, електростояночний тормоз, двохзонний клімат, підігрів двох передніх сидінь, ЄСПшечка, курсова стабілізація, 171 тисяча пробіг. В принципі, по салону автівка дуже непогана. Подушки у нас аербега 6 штук. Для колін водія немає. Тобто 6 аербегів, віконні шторки, сидіння і дві фронталки. Отака машиночка, друзі. Кому цікаво, місто Рівне, знаходиться вулиця Соборна, 420Д. Можете нас тут знайти, або може бути на іншій вулиці Соборній. Якщо я буду в Києві, то будуть показувати її хтось або з менеджерів, або хтось зі знайомих. Кому цікаво, можете приїхати познайомитися. Ціна 12 тисяч, якусь сотню на дорогу поторгуємось. Приїжджайте, дивіться, так, по фарбі. Давайте пройду по фарбі.
Давайте пройдемо по фарбі. Так, що у нас по фарбі? Це крило має косметичний окрас, тут вже немає, тут має. Ні, тут теж немає. Оця частинка по оцю лінію, все-таки я помилився трішки. Значить, друзі, є з двох сторін на порогах вм'ятини. Так як автомобіль з аукціону грузили, я так розумію, його карою і легенько підімняли, фарбу не здерли. Ці пороги ми поправимо. Тобто в ціну буде входити, вони будуть виправлені, вм'ятини на них на порогах не буде. Тут не фарбовано, капот цілий, дах аналогічно, все добре. Дивіться, по стійці, отут є шпаклівка, бачите? Ця частинка шпакльована, тобто тут просто пофарбовано, тут теж просто пофарбовано, а оця частинка вони пошпаклювали. Ну, на жаль, така система ремонту за кордоном. Що по автомобілю ще? Так, друзі, декілька незначних подряпин є по бамперу. Нюанси, сліди використання присутні, звичайно. Автомобіль не новий, гальмівні диски десь відсотків 80 по залишку. Колодки теж ще є. Задні відсотків 60 по залишку. Салончик гарний. Проєми в нього ціленькі. Будь ласка. Ну, салон, в принципі, все добре. Хімчистки не потрібно робити. Ну, я би поставив би нові гарні евоковри. І можна сміливо автомобілем користуватися. До речі, по місцю він трішки більший, ніж третій Меган. Десь приблизно як четвертий, можливо, тут пластик немає сенсу пробивати. Нічого не побачимо. Тут теж дах ціленький. По місцю він такий цікавий. Так. Давайте проїдемось. Тут такі цікаві прилади тут ви бачили, да? В них стрілки мають зворотні напрямки. Маленьке таке шкіряне кермо. Я ніколи не розумів, чому Peugeot робить такі маленькі рулі. Для мене було незрозуміло. Не скажу, що це незручно, це навпаки зручно, але це незвично. Порівняно з тим, коли ти сідаєш в якийсь інший автомобіль, то спочатку здається, що це якось неправильно і незвично. Ну, але що маємо, те маємо. Користуватися, особливо для дівчат, зручно. Ну, якось так. Ну, Bluetooth, звичайно, тут є. Гарнітура, можна підключити телефон, користуватися без проблем. Тому так, вважаю цей автомобіль непоганим за свої гроші. 12 тисяч, не знаю, дорого, дешево, пишіть в коментарях. Хто знає, де придбати дешевше, теж пишіть. Я теж хочу придбати, якщо там прямо дуже дешево. Перепродати, щось заробити на цьому.
Ну, от така є маленький тест-драйвик, ходовка ніби нормальна. Звичайно, що, друзі, якщо хтось хоче доставочку під будинок, або хтось хоче прислати підборщика, ми не проти. Обов'язкова умова, для того, щоб не було ніяких між нами непорозумінь. На доставку десь далеко, обов'язкова умова, підборщик приїжджає, підключає комп'ютер, перевіряє все, що вам необхідно, для того, щоб я не мав потім ніяких з вами перипетій, тому що, знаєте, ситуація дуже часто складається так, що, наприклад, ти відправляєш автівку до людей, а люди, наприклад, починають експлуатувати і потім там за місяць починають казати: ой, а тут ще це треба замінити, якусь там ходову, або там компресор кондиціонера перестав працювати, або ще якісь моменти. Тобто ви повинні розуміти, машини беушні, гарантій ми на них не даємо. Яка вона є, така вона є. Ну, коли ми говоримо про автомобілі, наприклад, 2006 рік чи там ще щось, ну як можна дати гарантію на такий старий метал? Це просто неможливо. Ну, апріорі треба розуміти, що машина стара, от камера вімкнулася і ну, <laughs> якісь моменти можуть вилізти, звичайно, це експлуатація, як пощастить. Одна автівка виходить все добре, ну, але інша може не виходити, може щось і зламатися. Тому так, тому зважайте, ну, треба розуміти, не всі автівки продаються в ідеальному стані, їх немає просто в ідеальному стані, тому що це вже просто старі роки. Ми вам максимально все показуємо, всі нюанси вам демонструємо, а ви вже по факту для себе вирішуєте, варто чи не варто. Завжди говорю, якщо хочете на доставочку, приїжджаєте, або кум, або брат, або сват. Нехай приїде, подивиться, або найміть компанію по підбору. Тоді всім спокій, тому що я ж кажу, інколи люди, як на мене, неадекватно розуміють, що таке бушна автівка, і думають, що вони придбають автівку в гарному стані, при тому всьому, що автівки наші в хорошому стані, придбають як нову, і ніби ніяких нюансів має не вилазити, і автівка має бути як нова. Такого, друзі, не буває. Запам'ятайте. Кожна автівка, яку ви придбаєте, в процесі експлуатації за якийсь рік часу 10% від її вартості ви в неї вкладете. Скоріше за все. Буває, звичайно, там от як Логан, так? Я покажу вам приклад Логана. Ну, тут все сервісоване. В даний момент ремні, масла, фільтри, олива, все замінено. Тобто, в принципі, просто сів і поїхав. Чи може тут нам через півроку прогоріти резонатор? Та може, звичайно, це не нове авто. А чи може тут там щось статися по ходовій? Ну може, це не нове авто, ясно. Але ну, машинка гарна, в гарному стані на даний момент, на сьогоднішній день, так як ми її віддаємо, вона в гарному стані. Але приїхати, перевірити, краще приїхати, подивитися. Своїми очима подивились і потім знаєте, на що ви можете розраховувати і що вам потрібно буде інвестувати в це авто. Тому що в будь-яке старе авто треба інвестувати. Однозначно. Всім добра, всім пока.